MONATIK, DOROFEEVA, Pianoboy, Макс Барських, WELLBOY, KOLA, KAZKA і TVORCHI. А ще військові, волонтери, рятувальники та медики зберуться в камерній та затишній атмосфері, щоб поділитися своїми різдвяними традиціями і дитячими спогадами. Сьогодні українцям покажуть великий різдвяний проєкт від каналу 1+1 та фестивалю «ATLAS» «Ти не один». Кореспондент ТСН Іван Воробйов побував на зйомках цього шоу.
Замість концертної зали та великої сцени м'які дивани, свічки та новорічні ялинки. Так знімають різдвяний проект «1+1. Ти не один». Вперше артисти, військовослужбовці, волонтери, діячі культури, рятувальники зібралися у домашній затишній атмосфері, щоб поділитися своїми різдвяними традиціями та дитячими спогадами.
І ми вирішили зібрати різних бійців різних фронтів, і культурного, і військового, і волонтерського, всіх разом для того, аби привітати українців з Різдвом. Дуже важливо зараз донести всім абсолютно, що війна не може вкрасти в нас Різдво. Звісно, воно змінилося, так, але ми маємо відсвяткувати святвечір.
Під час шоу розмови чергуватимуться із несподіваними музичними номерами, українськими піснями, що стали хітами за час повномасштабної війни, а також різдвяними колядками на сучасний лад. Одну з них разом із ведучими сніданку з 1+1 та учасницями жіночого кварталу заспівав WELLBOY. Просто під час запису ефіру відбулася прем'єра пісні WELLBOY «Додому». Її він присвятив українцям, які наразі далеко від своїх рідних. Уперше разом заспівали і співачка KOLA із поетом, а нині командиром відділення 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша Павлом Вишебабою. Цю пісню Павло написав на війні.
Різдво і це дуже родинне свято. А зараз так багато родин розлучені, змушені були розлучитися. Коло нашої родини розширилося зараз. Вся країна стала однією родиною. І отакі проекти дозволяють це пояснити, показати. Ми тут зустрілися, начебто незнайомі люди, але всі обнімаємо, всі розуміємо, що всім зараз непросто, але маємо триматися.
Під час знімання програми росіяни вкотре обстріляли столицю. Зйомки зупинили. 3 години артисти перебували у бомбосховищі, розповідає Юрій Ткач.
Така нестандартна ситуація була, коли зірки, там, MONATIK, Надя DOROFEEVA, Заріцька. Така дуже крута атмосфера справжніх українців під час такої трагедії.
Серед запрошених легендарна парамедик Юлія Паєвська Тайра. Зізнається, їй дуже сподобалася атмосфера на знімальному майданчику. Говорили про роль жінки на війні, про те, як війна змінює людей і як на них впливає розлука із близькими.
Для мене це все в новинку і цікаво споглядати, як суспільство міняється, як люди міняються, які герої приходять.
що відбувається в країні взагалі.
В головних шоу будь-якого каналу, я думаю, що саме зараз час показувати людей, котрі різних професій, абсолютно з різних галузей, але тим не менше нас всіх об'єднує те, що ми дуже всі намагаємося наблизити нашу перемогу, і ми віримо в те, що Україна обов'язково буде процвітати.
Великий різдвяний проєкт «Ти не один» покажуть 25 грудня о 21:00 на телеканалах 1+1 Україна та ТЕТ. Іван Воробйов, Павло Бориско, ТСН, 1+1, Марафон. Єдині новини.